Вітаю, Олександр. Так, квартира актуальна. Зараз якраз іду у цьому Ж К і буду готувати об'єкт для перегляду покупців. Що саме вас цікавить?
Е, Мар'яна, шукаю квартиру для своєї сім'ї. Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Е, зараз е, хвилинку перетелефоную вам, якраз піднімуся у квартиру і все розкажу. Я вже на місці, Олександр. Зараз буду вам розповідати. Квартира площею дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Доволі непогані вхідні двері від забудовника. Заходимо одразу у передпокій. Вхідна зона двадцять три квадратних метри. І з неї вхід у гардеробну і гостьовий санвузол.
Ага, зрозуміло. А кухня велика?
Е, Кухня вітальня п'ятнадцять квадратних метрів, і з неї вихід на простору широку лоджію.
А основний санвузол, ну, великий?
Е, так, тут міститься і повноцінна ванна, подушова, і пральна машина, і кошик для білизни. Все повністю розміститься в одну сім з половиною квадратних метрів.
Мар'яна, дивіться, у мене хлопчик і дівчинка. Що там по спальням? Скільки у нас?
Е, Ця квартира повністю вирішить ваше питання. У кожного буде свій особистий простір, бо тут е, три окремі кімнати, їх можна зробити як спальні, тринадцять, п'ятнадцять і майже сімнадцять квадратних метрів. До речі, тут двадцять третій поверх, і вид з вікон просто неймовірний. Зараз я включу вам відеозв'язок, і ви переконаєтесь на власні очі.
Блін, круто. Так це, виходить, він біля води, я правильно розумію?
Все вірно, Олександр. Тут своя власна набережна в цьому Ж К і ще зелені зони відпочинку. А ще тут закрита територія, двір без машин. А ще тут підземний паркінг, вся сфера послуг і навіть торговий центр.
Зрозуміло, Мар'яна. А що там по комісії?
Ця квартира в Ж К Русанівська гавань без комісії для покупця.